По калібруванню оприскувача росинки для обробки сім'ї, бджолиної сім'ї щавлевою кислотою, ну, в принципі, будь-якою рідиною. В принципі, всі інструкції мають певний рівень витрат. Ну, от для щавлевої кислотою це від 5 до 10 кубіків, мілілітрів. От, що я роблю? Я беру шприц, просто колбу шприца, і беру росинку. І просто росинкою повні качки роблю, набираю необхідну кількість. Ну, набираю 10 кубів. Ну, от у мене виходить практично 18 качків, 10 кубіків. Відповідно, 9 качків буде 5 кубіків. Тобто я повинен дати на одну рамку від 9 до 18 качків. Ну, оскільки я даю по мінімуму, зараз весняна обробка, це профілактична, бо кліщ в мене пролікований. Я вже раз в цьому році обробляв. Замір показує, контролька листок показує, що кліща практично нема, падає там одна-дві штуки, і то не кожен день. Але все рівно профілактику роблю. То, в принципі, я буду давати 5 кубиків. Це виходить десь 5 качків на один бік, 5 качків на другий бік. Отакі от справи. Ну, міряти треба, тому що це в певній мірі важливо. Замало даш, не буде працювати, забагато даш, можна бджолу попекти. Бажаю всім благ. Займайтесь бджолами. Робіть їм профілактики, огляди, розширення, займайтесь ними. Вони потребують часом допомоги в наших вуликах. В природі в них все інакше. Бажаю всім благ.